Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді знову станок для шерфовки кожі. Значить, ми робимо ось такі трості для дудук. І боковушки заклеються кожею. От я тільки що пройшовся, зараз ще раз я вам покажу. Дуже тонкою кожею. Ось на що способен цей станочок. Зараз ми тут виміряємо, ну, двадцять шість сотих він може залиш-, залишити від смужки товщиною в міліметр. І зараз я вам покажу, як він працює. Він отодвигається вперед. Потім оцими болтиками ми приближаємо або віддаляємо сам вал. Вал у нас крутиться. Вал на підшипниках, плюс з нержавійки повністю. Ці дві пластини теж з нержавійки. І болтики у нас теж з нержавійки. Все остальне метал. Вага його приблизно до двох кілограмів. Заправляємо кожу, прижимаємо наш вал, тут придержуємо і починаємо тягнути.
Де за моя ложечка?
Вона в хаті, синок.
А де я в хаті? Ну, я знаю, де в хаті, а в якій стороні?
<laughs> Я не знаю, десь там, дивіться. Ось така тоненька смужка у нас получилась. Ну, якщо її настроїти, то виходить від нуль двадцять п'ять сотих, то е, підкручує болтика, ми отодвигаємо від ножа. Нож у нас обичний канцелярський. От якщо його купити отаку пачку, тут їх десять штук, то їх дуже надовго хватить. Довжина самого ножа приблизно дев'ять сантиметрів. Ножі ці дуже гострі. До речі, якщо підняти одну сторону, ну, щось підставити сюди і приподняти планку, то скос буде під кутом.
Сразу напишу ціну, скажу ціну, він буде коштувати чотири тисячі гривень, щоб ви не перепитували. І хто заінтересується, напишете під відео, зв'яжемося через Viber або Telegram. Ось, в принципі, все, що я хотів розказати. Отак він виглядить. До побачення, на все добре.